Резолютивну частину, почитайте цю частину.
Не кричіть. Шановний, шановний, є,
Ні. Є нове рішення суду. Цивілізовані люди,
Зараз ми розберемося.
що таке нове рішення суду?
Так, підтягаю людей, все.
Шановний, у нас є, шановний.
Документуємо. Це ми, Дайте мені це, так. Це для преси що? Якщо 5 минут ми починаємо документувати.
Так, а ви що хочете?
Так, є рішення суду.
Документуємо те, що яке рішення суду? У вас є скасування цієї постанови?
А яке там постанова? Почитайте уважно.
Ви подавали апеляцію?
Другу. Почитайте.
Право без травмово,
Ви
Вона без...
тільки обмежені.
першого подали, все. Що пише?
Давайте не кричати.
Шановний, прошу не кричати.
Ну.
Давайте спокійно.
Давайте розберемося. Може, ми не праві.
Давайте спокійно розберемося, якщо ви
Зараз ми розберемося і
Ну.
праві, то ми звідси
Якщо
розійдемося, якщо ми не праві.
підемо.
Шановний, є постанова суду.
зараз йдемо зараз з вами в суд.
Ми зараз розійдемося, якщо ми не
Вона вступила
Ага.
праві.
в законну силу.
Так.
Як?
А як це вступає в законну силу?
30 днів вона наступила в законну силу, на неї може бути подана апеляція.
Хто вам диктує, що 30 днів? Ну, про що ми говоримо тоді далі?
Шановний, яка у вас освіта?
Конкретно дві вищих юридичних.
Немає права особи.
Дуже, дуже приємно, що вас Давай, я вам зараз встановимо факт, що ви порушуєте Конституцію.
Підтягаю людей, будемо зараз до суду все. Слухай, я вчора вроді нормально поясняв, яку конституцію?
Ви порушуєте
Читайте.
У нас є.
Позов задовольнити, встановити 27 частин, обмежено на масове 40 літ, пантюки проводити з третього.
Шановне, а я там була? А мене туди запросили? Мене туди запрошували?
Бачите, а де вчора були? Вчора був суд, 2 числа.
А мене не повідомили?
А когось дзвонив.
Мене не повідомили.
Ну, то ваше є рішення суду, я дію від імені
Шановне,
І в нас є рішення
суду, все.
якщо ви є юрист, ви повинні знати, якщо є
суду.
Я є працівник міліції.
постанова, ви мені дасте сказати?
Так.
То дайте, будь ласка, мені сказати.
Зверніться цей, бо зараз цей.
Покажіть мені, будь ласка, рішення суду.
Шановний,
Давайте.
Хто був присутній на тому рішенні суду?
ви порушуєте мої
Чому?
При чому там суд?
конституційні права.
Суд виніс рішення далі. Третя сторона була.
А як міг суд вирішити, навіть не повідомивши про розгляд справи?
А тепер є апеляційний, а от зверніться в апеляційний суд і все.
Ви мене перебиваєте, я вам не сказав.
Шановний, якщо ви є юрист, ви повинні знати, що є постанова суду, вона повинна бути оскаржена апеляційно. Прошу показати мені апеляційне оскарження цієї постанови.
Коли от, якщо ви подали призупинили рішення цієї постанови, подавайте це призупинення.
Шановний, ви говорите як некваліфікований юрист. Ви знаєте, що одне й те саме рішення не може прийматися по тому самому, тій самій постанові.
Де? Козак, підтягуй людей все. Зараз.
Шановний, ви...
Ні, нехай зараз суд розсудить нас. Зараз йдемо в суд і нехай суд розсуджує. Йдемо?
Давайте я викликаю міліцію 02 і ми складаємо тут протокол. Те, що ви порушуєте мої конституційні права на мирне зібрання.
Так. Давайте, я знімаю.
Я викликаю 02 і ми зараз будемо тут знімати, будемо зараз знімати, оформляти.
Так, давайте. Ну, вчора вроді поговорили, ви привернули, ви зараз обратно зворотну сторону і так далі. Дівчата, ну.
Яку зворотню сторону? Вчора ви зі мною розмовляли?
Ні, оце зніміть. Постанову результативно, чітко пописано, я герба печатку, від імені, ну.
Шановний, ще раз назвіть ваше прізвище.
Облещук Василь Корнієвич, 10 разів не було.
Добре, Василь Корнієвич. Я викликаю 102.
Так, до 102 тоді.